А ви знали, що в Польщі крадуть близько десяти тисяч авто в рік, тобто близько тридцяти авто в один день? Частіше викрадають авто п'яти марок: Toyota, Audi, Volkswagen, B M W і Mercedes. І найбільше авто було вкрадено саме у Варшаві – близько тридцяти відсотків. Найбільш схильні до крадіжки моделі віком від двох до п'яти років. Чим старший транспортний засіб, тим менше на нього зацікавлених злодіїв. Статистика покращується, але, наприклад, у дві тисячі п'ятому році було вкрадено у Польщі сорок п'ять тисяч авто, а в дев'яностих, дев'яносто дев'ятому році понад сімдесят тисяч, тобто більше двохсот авто в день. Але є одна країна Європи, яка є абсолютним лідером по кількості вкрадених авто. І там крадуть авто кожних шість секунд. Тобто протягом хвилини відео вкрадуть ще десять авто. І це Швеція. Також давайте глянемо на статистику після Швеції. Це країна Італія, Нідерланди та Швейцарія. Найчастіше авто крадуть в розвинутих країнах і у яких є високий